Щотижневі новини про Миколаївську громаду на ютуб-каналі «Миколаїв на Дністрі». Випуск за четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Знову починаємо новини із сумної звістки. У Миколаївській громаді попрощались із двома захисниками – Іваном Ковтало з села Гірське та Остапом Смолинцем з села Устя. Воїн Іван Ковтало тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, родом із села Рудники. Був гранатометником механізованого відділення військової частини А сорок п'ять сімдесят шість. Загинув під час виконання бойового завдання внаслідок вогневого ураження ворожих артилерійських та мінометних систем еф пі ві-дронів в районі населеного пункту Козача Локня Курської області Російської Федерації. У героя залишились дружина, діти, батьки та рідні. Бійця похоронено на кладовищі у селі Гірське. Вічна слава герою.
Новим героєм України, який віддає своє життя за мир і спокій, за своїх рідних, близьких.
Воїн Остап Смолинець, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, родом з села Устя. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації спершу займався волонтерською діяльністю, а потім добровільно став на захист України. Воював у складі другої окремої Галицької бригади. Загинув в результаті нанесення вогневого ураження при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Балаган Покровського району Донецької області. Остап Смолинець – єдина дитина в сім'ї. З невимовним болем залишилася мама героя та рідні. Похоронений воїн на Марсовому полі у місті Львові. Вічна честь та слава герою. Герої не вмирають. Історія щодо ліквідації філії Більченського зе зе ес о у селі Болоня має свою тяглість вже від травня цього року. Зокрема, майже щомісяця під час засідань депутатів, під час сесії Миколаївської міської ради депутати активно обговорювали ліквідацію школи. Чому це сталося? Бо таки нарешті у вересні під час сімдесят першої позачергової сесії депутати проголосували за закриття цієї школи. Чому законодавець ставить такі рамки територіальній громади, будемо спілкуватися сьогодні із начальником відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради Андрієм Старовецьким. Андрій Васильовичу, вітаю.
Добрий день.
То в чому ж полягає реформа і чи була потреба ліквідації школи в Болоні?
Е, ну, важке слово ліквідація, так, закриття школи, але насамперед реформа у галузі освіти – це не ліквідація шкіл, а надання якісних освітніх послуг здобувачам освіти. А для цього до вересня двадцять сьомого року кожна громада, в тому числі і наша Миколаївська, моніторить стан демографічного, демографічної ситуації в громаді, наповнює шкіл, вартість одного учня, наявність безпекових умов. Е, зробивши цей моніторинг, ми дійшли до такого висновку, що у зв'язку з тим, що немає безпекових умов, не дотримується у філії Більчинського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів в селі Болоня, ми їх вже третій рік довозимо до Більчинської школи.
Скільки дітей продовжують навчатися у селі Більче, в Більчинській школі, та що, зокрема, чекає на працівників, зокрема вчителів?
Ну, відповідно до рішення сесії Миколаївської міської ради, попередньо, як ви говорили, номер двадцять вісім п'ятдесят вісім від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про припинення ліквідацію філії Більчинського ЗСО в селі Болоня Миколаївської міської ради, з першого вересня двадцять п'ятого року буде припинено її функціонування як таке у селі Болоня, оскільки вже, ну, я вже третій рік, у нас одинадцять дітей з цього села навчаються у класних приміщеннях Більчинського ЗСО перших-третіх ступенів через відсутність найпростішого укриття.
Угу.
Тим більше, е, хочу наголосити, що там шість дітей, а саме три учні першого класу, один учень другого класу та два учні третього класу, навчаються всі разом в одному комплекті, у класі-комплекті, то про які ми можемо якісні освітні послуги взагалі зараз говорити.
Угу. Е, зрозуміло, яка доля працівників? Чи вони будуть збережені на, на робочих своїх посадах, чи звільнені?
Ну, дивіться, у двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальних роках у філії працює три працівники, тобто три і п'ятдесят шість педагогічні ставки та один техпрацівник. Із вересня двадцять п'ятого року вони будуть вивільнені. Приміщення будівлі філії е, можна буде використовувати при наявності безпекових, знову ж таки, умов е, та відповідної кількості дітей для відкриття дошкільного підрозділу чи роботи гуртків.
Угу.
Е, будемо старатися працевлаштувати тих три педагогічні працівники в інші навчальні заклади нашої громади. Ну і з техпрацівником також будемо дивитися, що якщо залишиться вона як під е, гурткову роботу і як під е, дошкільний підрозділ, то також там треба буде технічний працівник, також він залишиться.
Угу. Е, до слова, під час трансляції засідань сесії можна переглянути, що депутат від Більчинського округу Іван Данилко е, активно ініціював і е, закликав не закривати школу, не ліквідовувати філію. Тим не менше, скільки було цих процесів, і чи до двадцять п'ятого року в приміщенні, наскільки розумію, воно є зараз зачиненим. Чи буде там зараз щось відбуватись, чи ні?
Використовуватись приміщення до двадцять п'ятого року не буде, так як, так як немає безпекових умов. Розумію позицію депутата Івана Івановича Данилка. Ну, він виходець з того села, він навчався в тому, в тій школі, але реалії такі, що ми повинні виконувати закон про освіту. І забігаючи наперед, до двадцять сьомого року є затверджена мережа ліцеїв, має бути профільність.
Угу.
Ну, це багато-багато-багато чинників, які не дозволяють з такими малокомплектними школами продовжувати навчання. Хочу наголосити, що уряд вже анонсував, що з двадцять п'ятого року менше ніж сорок п'ять осіб в школі він не буде фінансувати взагалі, а з двадцять шостого року не буде фінансувати школи, де є менше ніж шістдесят учнів.
Тобто потенційно в територіальній громаді будуть зачинятися школи також.
Ні, у нас про ліквідацію інших освітніх закладів у громаді на цей час мова взагалі не йде. У нас інші навчальні заклади мають більше шістдесяти, тому зараз щось говорити не готовий. Хоча, відповідно до дорожньої карти, розглядається питання про пониження ступенів шкіл з першого вересня двадцять сьомого року. Ці умови, на жаль, диктує нам життя. Аналізуючи мережу з двадцять першого року, спостерігається тенденція щодо зменшення кількості дітей у класах. Від двадцять першого року, відколи я очолюю відділ освіти, в нас у двадцять першому році було чотири тисячі двісті вісімдесят сім дітей. Наповнюваність становила вісімнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Це є достатньо добрий результат. У двадцять другому році нас було ще більше, чотири тисячі двісті дев'яносто шість дітей, наповненість вже становила дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих, дев'ять сотих, перепрошую. двадцять третій рік чотири тисячі двісті шістдесят три дитини у нас було, а наповненість становила вісімнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих. Це також ще можна було годитись. Зате двадцять четвертий рік у нас зараз чотири тисячі дев'яносто учнів, наповненість становить вісімнадцять цілих шістнадцять сотих відсотка. Ми бачимо, що на сто сімдесят три дитини нас менше стало, ніж в минулому році навчальному дітей. І, ну, я розумію, що це яка зараз умови такі, час такий, багато людей виїжджає, але закон освіти також потрібно дотримувати.
В якому випадку школа в Болоні зможе запрацювати знову? І чи таке реально?
На сьогодення, якщо би в, в одному класі було п'ятеро дітей, тобто чотири класи по п'ять, двадцять дітей, у філія Більчинської школи в селі Болоня, вона би мала місце існування. І це. Але знову ж таки, в нас впирається найбільше питання в те, що там немає укриття, і забезпечити його було надто дорого, щоб будувати окреме. Ну і так як ті діти довозяться до Більчі, ми вирішили проводити навчальний процес в Більчинській школі.
Чи буде економія коштів з цього приводу і чи, можливо, тоді була позиція теж Деяких депутатів міської ради з приводу того, щоб дофінансувати школу і щоб вона її не ліквідовували.
Тут насамперед, якщо дофінансовувати, то нам треба було будувати нове укриття, яке коштує мільйони і мільйони гривень, щоб там навчальний процес проводився. Але знову ж таки є ще фактор той, що в нас в одному класі навчається перший, другий та третій клас. Ми не можемо допустити таких, такого освітнього процесу у нашій громаді.
Угу. Е, дякую. І наостанок, користуючись нагодою, чи будуть зміни е, з приводу якраз, ви говорили про пониження ступенів, е, зокрема, нова українська школа, ліцеї, як би мав би відбуватися процес цієї дорожньої карти, хоча б коротко пояснити?
Попередньо, в квітні місяці, я як керівник відділу освіти об'їхав всі населені пункти, були обговорення громадські, були обговорення в школах самих, до нас доносив до відома і жителів, і працівників, і активістів сіл, що буде відбуватися пониження шкіл у нашій громаді. Зараз довго говорити про це, але в загальному ми маємо створити, що, що з собою взагалі являє мережа ліцеїв, що собою являє взагалі реформа освіти. Реформа освіти передбачає те, що повинна бути профільність. Профільність має бути не менше двох профілів в одній школі, тобто має бути в старшій ланці не менше двох десятих класів, не менше двох, звичайно, одинадцяти класів. На жаль, з тією демографічною ситуацією, що ми маємо, у нас буде пониження шкіл в сільській місцевості.
Вони будуть довозитися, наскільки я розумію, до Миколаєва.
Так, звичайно.
Е, з якого року це б вже мало б двадцять сьомий рік.
З дві тисячі двадцять сьомого.
Дякую. Сьогодні у студії радіоредакції «Миколаїв на Дністрі» начальник відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради Андрій Старовецький розповідав про стан справ в освітній сфері. Зокрема, щодо ліквідації філії Більченського З З С О у селі Болоня, адже у вересні прийнято рішення про ліквідацію школи у селі Болоня з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. До слова, демографічна ситуація в країні є достатньо нестабільною. У стратегії демографічного розвитку від Мінсоцполітики вказано, що до дві тисячі п'ятдесят першого року населення України може скоротитися до двадцяти п'яти мільйонів. За даними Інституту демографії НАН, на початок дві тисячі двадцять другого року населення становило сорок два мільйони. А вже на липень цього року, дві тисячі двадцять четвертого, зменшилось до тридцяти п'яти і восьми мільйонів людей. Хоча й прогнозувати складно, але війна триває і як буде продовжуватися, не можемо передбачити ніхто. Далі у випуску дивіться про творчий вечір з нагоди Всесвітнього дня бібліотек, який відбувався у Миколаївській центральній бібліотеці. Без бібліотеки немає книги, а без книги немає читача.
З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек тридцятого вересня у Миколаєві в Миколаївській центральній бібліотеці зібралось товариство, аби привітати працівників бібліотечної справи та послухати місцевих авторів. Розпочали захід з привітального слова директорки бібліотеки Віри Блискун та відзначення подяками і грамотами від місцевої влади бібліотекарів. Після цього лунали музичні вітання від ансамблю «Пектораль» міського палацу культури. Далі привітання звучали від місцевих авторів, поетів та письменників. Відбулось затишне спілкування з поетами Євгеном Бричем та Лесею Бардак, письменниками Степаном Семенюком та Юлією Фацієвич, журналісткою Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі».
То був восьмий або дев'ятий клас. Називався він «До тебе». Я чомусь був під, під, під впливом поетів тих таких, які до мами на ти зверталися. Вони там. Нас в роду такого я собі не уявляю, щоб я міг сказати мамі ти. І коли. А звучало воно так. Я знову йду, я знову в дорозі, тебе зустріти на порозі я хочу. Дорога стрічкою дрібоче, між полями на виду, ось і село, веселі хати, і смерековий шепіт чути, та запах чистого медку. Над ворітьми явір зелений, гніздо лелече на даху, моєму серці не збагнуть, чи то печаль, чи сум вишневий. До рук твоїх я припаду і буду довго так стояти, а на устах єдине мати, в поклоні голову схилю. А потім, потім, як дарунок, в долонях теплих на чолі, відчую всім єством своїм твій материнський поцілунок. Коли я вже був в Ленінській зорі, я вів, ще Лесі не було, сторінку «Пролісок». І мені бракувало там, ну тоді то не було комп'ютерів там, метал, трохи, напевно, розумієте, і кричать мені в друкарні, Степан, бракує тричі рядки вірша. Я дуже любив таких молоденьких дівчат, маленьких, ті діти писали так, я по собі знав, яке то, ну, то, то вибух донині, коли я перший раз прочитав в газеті в сьомому класі був тоді. Степан Семенюк, учень сьомого А класу Грядівської восьмирічної тоді школи. То я ту газету донині тримаю.
Правильно, раритет.
І то я, я тим діткам то робив, а вони там писали, знаєте, самі там ні ямба, ні хорей.
Я вважаю, що я просто дописувач. Я пишу тексти, друкую їх в Фейсбуці. Хто хоче прочитати, той читає. Кому подобається, дає якісь на це відгуки. Ну, видав я дві книжечки, вони у вас є тут в бібліотеці. Презентацію одну я робив також у вас, так що всі знають, хто я такий і звідки. Більш того, кілька тижнів назад один із, на, ні, два моїх тексти були покладені штучним інтелектом на музику. Напевно, також дехто чули.
Ці тексти, ці пісні вже, вони різнобокі мої тексти. Я казала моя сусідка, він як той чурка, що їде на ослі, знаєте, по пустелі, і йому скучно, і він співає про все, що бачить. Ростуть дерева, він про дерева співає, вода, там про воду, ну все, що бачить, то так само я намагаюся подати у письмовій формі про те все, що не тільки те, що бачу, а те, що відчуваю. Гіркий осадок у душі, сльозами висушені очі, бездонні дні, безсонні ночі, спека та проливні дощі, перемішались піт і кров, могили друзів на погості, ніколи вже не прийдуть в гості ті, хто у собі ніс любов, і хто у безвісті пропав, залишивши на пам'ять згадку, вузеньку у минуле кладку, як Бог до себе теж забрав. Ти вижив у смертному бою, зміг повернутися додому, змив з тіла бруд війни та втому, зцілити б рану, що твою, ту, що завдала лихим словом, байдужістю до твого болю. Поки ти воював за волю, брехня заволоділа домом, а з нею наклеп та обман, зажерливі без міри пики, скупості безколірні лики, та замість ясних днів туман. І не герой ти, а ніхто.
Я увійшла в збірку антології, яку упорядковував Любко Дереш, сучасний український письменник. І, е, крім мене, ще увійшло понад е, сто авторів-аматорів, е, які тільки починають е, писати і продукувати українську культуру. Е, знаєте, я десь прочитала таку гарну фразу, що бібліотекарі – це люди і свого роду хранителі і двигуни української культури. І коли я вчилася в школі, в сьомому чи восьмому класі, я пам'ятаю, приходила сюди і сідала он там і читала е, книжки. Ось. І ніколи би не подумала, що через декілька років я буду сидіти тут і розказувати вам про свою <laughs> книжку. Ну, майже про свою, бо це не моя власна. Моя новела називається «Сині мешти». Льоля тримала в руках обрізану грубу косу. Її тіло пахло пігулками, кремом та ледь теплим молоком. Ніби надломлена тонка гілка, вона оперлася в спинку пружинного ліжка. Рипнули двері палати номер двадцять вісім. «Пустиш?»
Як ти мене знайшла? Льоля насилу підняла погляд до жінки навпроти. Тато сказав. Довго мовчав, щоправда, усе килим топтав у кімнаті й курив. Але мене ж ти знаєш. Мертвого підніму. Жінка з акуратно зачесаною гривкою зачинила за собою двері, обмацала старе крісло, зняла пальто, а потім впевнено вмостилася.
І ви це, напевно, всі відчуваєте, бо дуже люблю ваш колектив і бібліотеку, де можна багато-багато почерпнути, багато довідатися, розвиватися і, відповідно, жити так, як жити. Зачерпни води у долоні, зазирнувши у лоно озерця, і забудь про сльозинки солоні, хоча дуже збентежене серце. Хай навколо сердита завія сонцем, веснами і квітками в спраглім серці мережана мрія, хай плекається хоч думками.
Після сказаних слів бібліотекарі були місцями зворушені та були раді, що свій професійний день вони могли творчо провести разом.
На ті всі трудності, на ті негаразди, на якісь такі життєві проблеми я ні на хвилю не засумнівалася, що я є бібліотекарем. І я дякую Богу, що я й надалі працюю бібліотекарем. А з цими людьми я дуже, дуже майже з трьома дуже давно відома. Сьогодні я вітаю і вас всіх, шановні літератори. Бо це сьогодні свято не тільки бібліотек, це свято бібліотек. Це не іменно бібліотекарів, хоч нас, як професіоналів своєї справи, це в першу чергу. Але це всіх вас, які наші є друзі, які наші партнери, які пишуть те, з чим ми можемо йти до читача.
Пошановувачів бібліотек.
Бо якби не було вас, не було б літераторів, які пишуть такі гарні слова, ну, напевне, ми не мали би з чим йти до людей і розказувати чогось доброго їм. Так що дякую і вам, і вітаю.
Щороку у першу неділю жовтня в Україні вітають вчителів з професійних святом. Редакція також приєднується до всіх теплих привітань та бажає здібних учнів вчителям, родинного затишку та тепла та матеріального благополуччя. Попри похолодання на вулиці та дощову погоду, ми бажаємо вам мирних та спокійних вихідних. Підписуйтесь на ютуб канал редакції та більше новин на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.